Доброго дня, мене звати Василь, я керівник сервісної служби торгової марки Egritech. Сьогодні в коротенькому відеоогляді хочу представити вам бункер-перегрузчик БНП-40 з загальною кубатурою 40 метрів кубічний і вантажопідйомністю 30 тонн. Маса пустого бункера становить 9860 кг. Наш бункер складається з рами, на якій є закріплені осі АДР, причому перша і третя вісь є підрулюючою, тобто поворотні для легшого агрегатування з трактором. У нас кріпиться зчіпна петля Шармюллер, також є гідравлічна опора. Потім у нас йдуть противідкатні опори. З наступної сторони у нас йде інструментальний ящик. Для агрегатування з трактором потрібно під'єднати карданний вал, пневматичні гальма і також гідравлічну систему, яка складається з чотирьох пар. Синій колір – це є відкривання-закривання шибера, зелений колір – це переводить вертикальний шнек з транспортного положення в робочий і також дає змогу заблокувати підрулюючі осі. Жовта пара у нас відповідає за гідравлічну опору і козирьок. І червона пара у нас відповідає за розкладання, складання вертикального шнеку. На рамі у нас також закріплене ручне гальмо. За годинниковою стрілкою ми загальмовуємо, проти годинникової стрілки розгальмовуємо. Для більшої наглядності ми зняли переднє і заднє колесо, щоб ви могли побачити, що передня і задня вісь у нас є підрулюючі. Даний бункер можна облаштовувати шинами 560, 600 та 650. Бункер стоїть у нас на проставках, які можна демонтувати і змонтувати замість них вагову систему. Ззаді на рамі у нас розміщений задній захисний пристрій, також є у нас фонарі за задні з габаритами, стопами і поворотами. Також є розміщено закріплення для змотування, розмотування тентової системи. Є ручка ззаді для відкривання лючків, щоб можна було чистити горизонтальний шнек від залишків зернових. Габаритні розміри БНП-40 становлять довжина 10 860, ширина 3360 мм і висота 3870 мм. Також бункер можна додатково облаштувати ваговою системою з принтером і GPS-передачею і ПВХ рукавом для загружання сівалок. Ось такий наш бункер БНП-40. За найкращими бункерами-перегрузчиками звертайтеся в торгову марку Egritech.